Добрий вечір, колеги. Сьогодні час наступного засідання.
Добрий вечір.
Чують мене всі?
Так. Так.
Бачать всі. Ми в ефірі. Сьогодні чергове засідання. Проводимо ми його в онлайн режимі. Присутні в ефірі всі п'ять членів конкурсної комісії. Попередньо ми узгоджували, які питання і чому ми сьогодні проводимо засідання.
Добрий вечір, колеги.
Виникла технічна потреба підтвердити дату проведення засідання, на якому буде написання есе. Такою датою. І друге питання, і друге питання – клопотання перед керівництвом Д Б Р про оприлюднення відповідно дати, яку ми зараз підтвердимо. Прошу голосувати за початок. Перше, прошу голосувати за початок засідання. Кворум є. Хто за те, щоб почати засідання? Голосую одноголосно. Дякую. Проти? Не бачу. Утримались? Не бачу. Розпочинаємо за одноголосним прийняттям. На порядку денному два питання. Про підтвердження дати написання есе одинадцяте грудня дві тисячі двадцятого року. І друге питання – клопотання перед керівництвом Д Б Р про оприлюднення дати засідання есе. Це зразу зауважу, що дане засідання об'єктивно потребувала ситуація, коли була технічна похибка у оприлюдненні дати. Прозвучало дві дати – восьме грудня і одинадцяте грудня. Таким чином, ставлю на голосування перше питання порядку денного сьогоднішнього засідання. Хто за те, щоб датою написання есе визначити одинадцяте грудня дві тисячі двадцятого року, одинадцяту годину нуль нуль хвилин? Почули всі? За.
І я за.
Дякую. Проти? Не бачу. Утримались? Не бачу. Приймається одноголосно. Таким чином, шановна публіка, хто нас слухає в прямому ефірі, конкурсна комісія з відбору членів Ради громадського контролю при Д Б Р прийняла, підтвердила, перепрошую, датою проведення есе для тридцяти конкурсантів, які вийшли на минулому засіданні, були оголошені, що вони проходять для подальшого конкурсного відбору визначено одинадцяте грудня дві тисячі двадцятого року, одинадцята година нуль нуль хвилин у приміщенні Державного бюро розслідувань за адресою місто Київ, вулиця Симона Петлюри, п'ятнадцять. Ми проголосували. Друге питання. Хто за те, щоб клопотати перед керівництвом Д Б Р про оголошення оприлюдненої щойно нами інформації на офіційному сайті? За. Дякую. Проти? Не бачу. Утримались? Не бачу. Е, прийнято одноголосно. Таким чином, е, сьогодні ми розглянули два е, основних і головних питання. Перше питання про підтвердження дати проведення есе одинадцятого грудня дві тисячі двадцятого року. Е, визначили цю дату одинадцяту годину нуль нуль хвилин. Приміщення Державного бюро розслідувань будівлі за адресою місто Київ, вулиця Симона Петлюри, п'ятнадцять. І друге питання: попросили Д Б Р про оприлюднення цієї інформації на офіційному сайті Д Б Р. Е, порядок денний, питання порядку денного, які мною е, були озвучені, ми відпрацювали. Можливо, в кого є ще які питання? Прошу, колеги.
Ну, е, треба вирішити, що відповідний протокол ми вже підпишемо безпосередньо до е, написання есе. В цей день він буде складений і підписаний.
Приймається, приймається. Колеги, інші точки зору, крім доповненої шановним Андрієм Ігоровичем, є?
Ні, нема.
Немає.
Тоді я бажаю всім здоров'я, дякую за активну роботу. На цьому порядок денний завершений.
Дякую.
Всім добра, здоров'я до одинадцятої.